Всім привіт! Я дуже рада бачити всіх на моєму каналі, і сьогодні у нас буде огляд ось якоїсь ось LOL Tweens Aya Cherry. Її я придбала вчора, та як всіх своїх ляльок я розпаковую в першу 001 секунду, я зніму тільки огляд. Ну що, давайте почнемо. В неї є ось такий щоденничок, він мені дуже нагадує старі щоденнички Monster High, а саме Френкі. Не пам'ятаю, з якої серії, але мені здається, у Френкі був дуже схожий щоденник. Всередині ми можемо побачити її фотографію та багато інформації про неї. Я не зможу все перекласти, тому що sorry, I don't know. Ще в неї є ось такий ось гребінець світло-рожевого кольору. Він йде як хвилькою, та він рельєфний. До речі, тут написано Twins. Це моя перша лялька саме в коробці. Тут ми бачимо її дуже гарний арт. Вона нам каже "Let's hang out". Тут її ім'я, інформація про постачальників та написано, що тут 15 сюрпризів. Напис LOL Tweens. Тут написано Aya Cherry. Ззаду зображена вся серія LOL Tweens. Ця серія. Мені ще дуже подобається Lexi Girl, я б дуже її собі хотіла. А тут ми бачимо її молодшу сестру, яка говорить "Hey, sis". Всередині все в зірочках. Правда, я трішки все порвала, але то вже не важливо. Самі капці білі, а підбори та ось ця ось нижня, я забула, як це називається, вибачте, вони чорні. Ще є рожева вставка та золота цепь. На ній надягнені ось такі ось, я не знаю точно, це гетри чи як вони називаються, виправте, будь ласочка, з рожевими бантиками.
До речі, я не знала, що в неї шортики під юбкою. Тепер ми знаємо. В неї ось такий ось білий рюкзак-котик, очки та інші деталі виповнені золотим кольором. Спідниця в неї синя з узорами клітки в рожевих тонах. Збоку на ній також цепі. Та є імітація ремня. На ній одягнена біла блуза без рукавів з воротником та з бантиком. Ще в неї є дуже крута куртка з різними ось такими ось наліпками. Ось тут ось також є цепь. Правда, я не дуже люблю її одягати їй. В неї є рум'яни, рожеві тіні та сердечки на щоках та малинові резинки. А ще в неї видно зубки, і це дуже мило. Ось така ось Aya Cherry. Буду знімати з нею побільше нових відео. А більше її фото можете знайти в Телеграмі та Інстаграмі. Посилання в описі. Па-па!